Поки меми Марвел не продається ще свіжі, а видавці пошепки натякають, що супергерої Україні не цікаві, один український супергероїчний мальопис одразу долає кілька планок якості. Абсолютно нізвідки ми маємо витриману, завершену, гідну, майже класичну історію. Шанувальники Мілара Еніса, обережно підходьте ближче, адже Хєрмен – це те, що пропускати не варто. Вище згадані імена я авжеж використовую щедро, проте не безпідставно. Хєрмен – це саме той мальопис, який поціновувач супергероїки хоче, проте цього не знає. Сценарист Денис Задояний спромігся узяти типову структуру героїчної історії і розповісти її з достатньою домішкою власної фантазії, аби Хєрмен беззаперечно вважався самобутнім. До слова, швидкий дисклеймер, адже це інтернет і обуреним скавчанням не буде краю, якщо в цьому огляді я змовчу про наступне. А відкривши цей мальопис на технічній сторінці, читач побачить моє ім'я у списку редакторів. Проте жодна з лавр захоплення після прочитання не має впасти на моє чоло, бо моя робота полягала лише у доведенні тексту до пуття. Це я до того, що вихвалянням цього мальопису, яке прослідує далі, я не переслідую мету заодне погладити і себе по голівці. До речі, про голівки. Хєрмен, як ви дізнаєтеся згодом, завдячує своїм прізвиськом виразному шрамові на маківці, який він отримав унаслідок позбавленого досвіду і везіння геройства. Саме прізвисько одразу наштовхує на думку про певну гумористичність мальопису, проте гумор тут полягає не у жартах про хуї, окрім прізвиська авжеж, а у елементах історії. Наприклад, антагоністом тут є чувень на ім'я Сутенер Мен. Абсолютно без спойлерів можна стверджувати, що лиходій тут вельми узагальнений і простий, як, власне, і сама історія порятунку і помсти. Але простота і є ключем до його успішності. Чорно-біла мораль, новий, але знайомий світ, визначений від сили двома сторінками, живі персонажі, яким віриш, і, авжеж, екшон, дійство. Бо все ж таки це бойовичок. Хєрмен – це origin, тобто історія, яка розповідає про умови та причини появи супергероя, його походження і його перші кроки у амплуа. Зізнаюся, що я не люблю, коли перша історія нового персонажа одразу origin. Треба дати герою проявити себе і зацікавити образом, перш ніж його особиста історія викличе інтерес. Проте, зважаючи на кількість супергеройських мальописів від наших видавців, цей твір я приймаю з відкритими обіймами. Усього за якихось 100 сторінок Задояний спромігся окреслити сеттинг, бридкий нашому герою світ, в якому з промінців надії на краще є лише два сяйва – улюблена справа і довгонога красуня.
Перше – це торгівля гот-догами. І тут у мене встромлюється питання: хто в біса будує рекламну кампанію з продажу гот-догів на асоціаціях з хуями? Годі дивуватися, що біля його мафу клієнтів катма. Казав мудрець, якщо підприємство прибуткове, це бізнес. А як ні, ствердно величай пристрасть. Коли відкинути каламбур з хердогами, то єдине, до чого я відчуваю поклик придовбатися, це слово «нуарний» у описі цього мальопису. Шкода казати, що нуару тут стільки ж, скільки м'яса у соєвому м'ясі. Довічна ніч і напівгола дівка з сигаретою і червоними губами на обкладинці нуар не творять. Проте, знову ж таки, у цьому немає нічого поганого. Зрештою, оскільки це огляд, то ще кілька слів про сюжет. Наш герой живе своїм невибагливим життям, але сутенер-мен, як мені здається, будь-який поважний сутенер, вирішує додати до своєї палітри дівчину ще не Хермена, проломивши перед тим протагоністу голову. Та наш любитель сосисок дізнається на практиці, що те, що його не вбиває, робить його схожим на хер. І після неочікуваної зустрічі зі своїм рятівником Дефіс Сенсеєм, а також першої проби кулака на мешканцях каналізації, від яких у Кевіна Істмана буде серцевий напад, Хєрмен вирушає до лігва бандитизму і блядства, з яким сутенермен і його команда знайомлять його кохану певну невідому кількість днів, тижнів, місяць. Байдуже, бо далі на нас чекає вельми непогане дійство порятунку принцеси з башти і кількома притаманними супергероїці сюрпризами. Серед тих 500 людей, які вже читали Хермена, може знайтися кілька тих, хто скаже, що Хєрмен не супергерой, бо він не має суперсил. І я усвідомлюю, що нам варто давно поговорити про супергероїв змістовно, але наразі на цей закид маю два слова: Вейн, Старк. Хоча насправді таких слів у мене набереться чимало. Хєрмен, у свою чергу, наразі займає змістовну позицію в майбутньому пантеоні українських суперів, і причиною тому є кілька факторів. Малюнок, хоча не моє, хороший, але от історія рівна, видання солідне, гумористичні елементи не вибивають твір з колії, видавець іменитий і назва «Вогонь». От і погладив себе по голівці. Супергероїці, як піджанру мальопису, ще певний час доведеться доводити свою вартість українському поціновувачу. Але добре, що у неї нарешті з'явився гідний представник, нехай навіть епізодично. Ви були на третій паралелі. Наснаги!